Маленьке обличчя, йдіть до мене. Я вам приготувала купу окулярів пластикової оправи на маленьке обличчя. Починаємо. Слідкуйте за руками. І також тут приготувала різні кольори для того, щоб, наприклад, ось такі м'ягенькі кольори ви могли собі купити і вже приготувати для осені. Осінь прийде, а ви така оп. А в мене є вже окуляри, наприклад, ось в такому кольорі. А на к вам ось такий сюрприз. Ось мені дуже подобається. Чорна лінза з коричневою. Ой, чорна оправа з коричневою лінзою. Це вони в таких окулярах. Ідея стилі. Ну, вдохновились. Кради я художник. Яка Гавана. І ще одні окуляри пластикової дужка. Вони теж сюди попали.